Друзі, всі у нас на огляді чотирьохкімнатний будинок в місті Яготині. Будинок побудували в дев'яносто дев'ятому році. На території є два гаража, господарський блок, вхідний крутий погреб. Заходимо в будинок. Маємо першу кімнату двадцять квадратних метрів. Підлога вкрита паркетною дошкою, міжкімнатні двері дерев'яні. Ось наша столова. Кімната, де встановлений одноконтурний газовий котел, газова колонка, санвузол на першому поверсі. Піднімаємось дерев'яними східцями на другий поверх. На другому поверсі теж маємо один санвузол. Є балкон. Ось такий балкон. Друга кімната, третя кімната та четверта. Більш детально про цей будинок ви можете дізнатися на нашому сайті з нерухомості рідний край крапка ком крапка юа або на нашому YouTube каналі Рідний край.